Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми відвідаємо Микуличин та цікаві місця поруч. Ну що, ви з нами? Отож, поїхали! А відпочивати ми будемо в готелі "У Кума".
Отак цей готель виглядає зі входу. І перед нами Карпати.
На терасі можна покататися на гойдалці. Поїсти можна на великій терасі, а ввечері можна включити ліхтарики.
Дуже атмосферне місце, особливо увечері. У погану погоду можна посидіти всередині.
Є велика зала з каміном.
Дуже гарно оформлений інтер'єр.
Також можна пограти в шахмати.
На стінах шкури диких тварин. У всіх приміщеннях є Wi-Fi.
Для відпочиваючих є дві альтанки з мангалами.
Багато цікавих скульптур. Мангал також накритий від дощу. Дерева ще маленьке. Уявіть, як тут буде, коли вони повиростають. А зараз я вам покажу нашу кімнату. При вході власник просить розуватися або вдягати капці. Тут так красиво, все дерев'яне. На кожному поверсі по дві кімнати.
А зараз я покажу наш номер. Одне велике ліжко двоспальне, один розкладний диван, два балкони. Перший виходить на ліс, також є сушка для одягу.
І тут така стіна лісу.
В кожному номері є санвузол. Туалет, ванна, умивальник, дзеркало і сушилка для рушників.
Номер достатньо великий. Тут ще є місце під євророзкладачку.
І другий балкон з видом на терасу.
Вартість проживання на добу 1250 гривень. Якщо дві доби та більше, тоді по 950 гривень. Для тих, хто уважно подивиться це відео до кінця і зможе відповісти на запитання, я подарую невеликі подарунки. Ми вирушаємо до Чемегівського каньйону. Вхід до нього біля готелю «Скеля». Проходимо по дерев'яному місточку. Тут можна покататися на квадроциклах, багі, джипах. Тут можна купити магніти, випити карпатського чаю, купити інші сувеніри. Ми брали екскурсію на джипі. 1,5 години 2,5 тисячі гривень. Ми їздили до Карпатської гойдалки та високогірного озера. Дорога до каньйону проходить повз цю, можна назвати невеличку капличку. Приблизно за 150-200 метрів від сувенірного ринку спускаємося праворуч до Чемегівського каньйону. Дуже гарне місце для відпочинку та прогулянок. Дуже популярне останнім часом, тому там багато людей. Якщо хочете побути в самотності і зробити багато фоток, треба приходити або до 9 ранку, або після 17 вечора. Хто зробив такі чудові фігурки з камінчиків? Вода дуже прохолодна, аж ноги зводить. Це одне з тих місць, що справді перехоплює подих. Природа тут неймовірно гарна і майже недоторкана.
Чисте повітря, прекрасні пейзажі і шум води. Гарний настрій гарантований. А щоб зробити багато гарних фоточок без великої кількості людей, ми відійшли метрів 100 від каньйону вище по течії, по цьому містку. До речі, з містка відкривається також неймовірний вигляд. Гарні фото вам забезпечені. Після кам'яного паркану повертаємо праворуч та спускаємося до річки. Тут знаходяться недобудовані котеджі готелю «Скеля». Подивіться, як вони якісно зроблені. А яка тут природа, яке повітря. Думаю, в майбутньому тут буде дуже гарно. Тут також гарне місце для фотосесії, але практично не буває людей. Ті, хто першими в коментарях напише, біля якого готелю знаходиться вхід до каньйону, отримає один з цих магнітів.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Отож, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і всім до зустрічі, па-па!